Періодична таблиця хімічних елементів ділить світ довкола нас на елементи, посортовані за своїми властивостями і будовою. Причому будова зумовлює властивості, а придумав ту таблицю ніякий не Менделєєв. Ви знаєте, що атоми складаються з різних комбінацій трьох субатомних елементів. Отакої, все довкола лише з трьох елементів. Все на цьому світі хімія. І це не лише про кохання і харчі, але все і фізика. Так що можете переглянути два наших відео, що таке атом і його будова. Ядро складається з нейтронів та позитивно заряджених протонів. Кожен з них має умовну масу одиницю. Загальне число цих часток називається масове число. Довкола ядра обертаються своїми орбітами негативно заряджені електрони. Вони значно легші, тому їхньою масою ми нехтуємо.